Якщо ви приїхали у Пилипець і не знаєте, як круто відпочити і хто вам зробить екскурсію в горах, я можу запропонувати, ну не себе, правда, а одного крутого водія Мішаню, в якого є різні машини, квадроцикли, снігоходи, абсолютно все. З ним ви можете круто відпочити. Е, До речі, він робить екскурсії як на водоспад Шипіт, так по горах, так у Пилипцьове, де є підйомник. Я вам лишу його контакти, підписуйтеся, дуже крутий чувак. Ми вже з ним кілька раз ходили і тепер ми прийшли навесні поникати гори, бо на горах на вершині там ще є сніг, я вам по секрету говорю. Уці не буде видко, ви уці не видите вершину, но в общому там ще є сніжок, никай там на тих точках можу казати, там видко ще сніг. Так що, відмічаю сторіночку і дуже вам рекомендую. А коли будете дуже чисті, то навіть я вас можу повести. Но не обіцяю, що ми дійдемо <laughs> до точки.
До речі, чи знаєте ви, що курорт Пилипець знаходиться в одному кілометрі від водоспада Шипіт? Якщо ви хочете круто погуляти, хочете незабутню екскурсію, то зберігайте Мішанів контакт. Попередня машинка – монстр, який бере дванадцять людей. Такого типу машинка бере четверо. Такі машинки в нього є дві. Є снігоходи, квадроцикли, ви можете їхати з ним, як з інструктором, або можете орендувати і їхати самі. Якщо ви хочете незабутній відпочинок, то вам точно до нього.